Вітаю вас, шановне товариство! Що ж, у мене нові окуляри, бачите?
А в мене дідусеві чарівні окуляри.
З між іншим, італійськими лінзами. Та. Тут, до речі, я що помітив, тут якийсь братик лежить. Його чи бандити вбили, чи що. До речі, знову таки, заначка під бетонними блоками. Тут практично в кожного вбитого сталкера є якийсь ППД, бачите, в котрому він розказує про якусь заначку. А цей, бачите, взагалі змерз і вирішив погрітися. Це щось страшне. До речі, не дуже зрозуміло, це його так бандитоси прибили, чи що? Так, ну добре, тож ми збиралися що зробити. Який прикол? Мені братик у коментарях знову ж таки підказував, що ці бандити, вони спавняться, тобто вони безкінечні, особливо на смітнику, вони просто заново ресаються. Але бачите, там якесь як начебто поселення, чи що воно таке. Я хочу туди збігати, перевалити всіх бандитосів, збігати туди і подивитися, що там таке. Може ми знайдемо там щось цікаве. Давайте, до речі, реально будемо вже кулеметом користуватися, то навіть якось трошки несерйозно ми його замутили, а користуватися не користуємося. І граната в нас 3 штуки є, та це ти що? Так. Тільки от обережно треба, бо там багато придурків. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви ж. А що, я не дістаю? О, наче одного дістав. Так, спокуха. Та бляха, щось кулемет взагалі не валить. <laughs> Реально, щось взагалі він якийсь дохленький. Нікого не вб'єш. Бляха, мене так зараз кончать, чувачки, ви що? Так, ще один відстрілявся. Йопта! Ви бачили, який хоробрий парубок прийшов практично в упор мене. А, і там ще он якийсь придурок. Та ви взагалі о борзі.
Вони і позаду, і попереду взагалі обклали мене. Все? Придурки. Так, отут якийсь чучмек лежить. О, у нього, до речі, аптечка була. До пістолета, мабуть, навіть не будемо брати набої, якщо чесно, бо в мене їх і так уже стільки, що я не знаю, куди їх дівати. Так, все, трошки постріляли з кулемету і годі, бо треба патрони все ж таки берегти. Так, набої. Тож цього вистачить. Далі будемо вже чи то з пістолетом, чи то з чимось таким. О, ще граната. До речі, блін, треба було гранатою покористуватися. І трохи якраз, мабуть, ваги скинули, так? Та ні, щось не дуже. Я просто думав, що я зараз набоїв повитрачаю, так, і трошки ваги скину, але щось воно щось не то. Ну, зараз побачимо, що там таке, може щось цікаве знайдемо. Хоча, походу, ніхера ми не знайдемо. Ну, тут хіба що, ну, знову ж таки, набої, ну, блін, в мене вже і так перевага. Я не хочу ще набирати якогось фуфла. Ящики пусті. А, і підказали, що до того, пам'ятаєте, ми знайшли вантажівку, і там, типу, не змогли в неї залізти. Ну, їжу давайте брати, все ж таки, їжа така, горілку не будемо так, а їжу візьмемо, бо їжа така штука, що вона завжди знадобиться. Знайшли вантажівку і не могли залізти в неї. І мені підказали, що по ходу можна підкласти якусь там, наприклад, якісь речі, там одежу чи ще щось, вилізти на них і тоді вже вилізти у вантажівку. Але в той же час от мені написали, що начебто там пусто в тій вантажівці. І давайте збережемося, до речі. Мені просто, якщо чесно, западло, так, якби реально западло це перевіряти. Це хіба що якщо будемо в тому районі, може якось бігаємо, але якщо там ще й реально пусто, просто сенс заморочуватись. Так там є якісь артефакти, але тут, здається, ще й гравітаційна аномалія, бачите? Ну так. Це все погано зараз для нас закінчиться, хлоп'ята, ви шо?
Вам то закінчиться або лікарнею, або трупарнею.
А як же її обійти, а? Просто її ще й, походу, не обійдеш, бачите, воно тут усе в ній. Так. Так а як, блін, не зрозуміло. Я просто, походу, я взагалі сюди зря дарма прийшов. Бо ніякого поселення тут немає. Ой-ой-ой-ой! Ні-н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 і.
Самовпевненість його згубила.
Так, бо ніякого поселення тут немає, бачите, а артефакти я не дуже розумію, як ті забрати. Ну реально, там, бачите, там все в цій аномалії, тобто як її пройти.
О, диви, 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 що робиться. <laughs> Нормально. До речі, от знову ж таки, якщо хтось забирав ці артефакти, проходив крізь ці аномалії, то підкажіть, як ви це робили, бо я, наприклад, не дуже розумію. Тут тупо все в цій аномалії. Хіба що може... А, і обійти навіть не вийде, бачите, воно навіть тут. А, отут нема. А. Ага, от тут радіація, бачите. Ой, тут ще й дуже сильна радіація, почекайте. Та де той антирадін? Ага. Давайте оцей вдінемо так, він сильніше. Та ви дістали. О, все, закінчилась начебто радіація. Ага, можна обійти, бачите. Ой-ой-ой, все, вхожу, вхожу. Вхожу, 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 я вхожу. Я вхожу. Чуваки, все, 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 всього, все, все, всього. Ну там, бачите, там вже теж аномалія. Ну, один артефакт ми, до речі, навіть якийсь забрали. Це може оцей шмат м`яса, походу, ось це воно, так. Це щось типу крові каменю, тільки в 2 рази краще, бачите? Плюс 400 здоров'я, офігіти. Це реально артефакт. Так давайте навіть збережемося, може, га? Бо це реально крутий артефакт, погодьтеся. Може спробуємо ще цей забрати, не знаю. Так, втекли. Ага, це теж шмат м`яса був, ага, зрозумів. Так, ну а... Ага, тут радіація, я зрозумів, я тікаю. Та ви задовбали, я зараз всі антирадіни витрачу. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. О, тут наче... Ага, тут теж є. Тікай, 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 тікай.
Бляха, мені потрібен срочно антирадін, у когось є, чуваки? Може, всіх бандитосів був? Я всього завалив, так? Бляха, чуваки. Я навіть не знаю, чи не дарма я це все робив, бо якби... У мене ж навіть горілки немає, так? Так, чи не дарма я це все робив, бо, типу, я то замутив. Скажіть, я скажу, пару артефактів, але, бляха, якою ціною, так? Чуваки, горілка в когось є? Та бляха, як потрібно, то ні в кого з вас горілки немає, придурки. Чувак, у тебе є? Це якесь просто блядство, я не знаю, що і казати.
Не время трепаться!
Та в смислі? Я зараз тут коні двину, чуваки, немає з ким поторгувати, це капець. І як назло, ні в кого купити навіть горілки, бачите? О, ну вже зелений принаймні. Ну вже зелений значок радіації, це значить, що вона вже сходить потроху. Такий дощик сильний, ти шо? Так, а куди нам взагалі? Туди до сірого, а туди за кладом. Тобто поки що так і так йти, бляха. Ну ось я зараз всі аптечки і витрачу, так? У мене їх було, бо наскільки. Я ще казав, що це якась срака, що стільки аптечок, і от зараз я їх походу всі і витрачу. Судячи з усього. Ой, там ще. Ой-ой-ой. Бляха. Та ви прикалуєтесь. Ну, вилазь, придурку. Ой.
Так, чуваки, вони реально рендеряться, як бачите. О, антирадін, ну все, слава Богу, треба взяти, бо це капець. Ну, до речі, ці бандюки, мабуть, навіть добре, що зарендерилися, так? Ой, господи. О, цього навіть набої до кулемету, дивіться. Так, мабуть, навіть добре, що вони знову з'явилися. Заресилися, точніше. О, нашого когось били, дивіться. Ніфіга собі. Бо реально мені потрібні вже були якісь припаси і... То наш? Так, то наш. Мені вже реально потрібні були хоч якісь припаси. Хоч що-небудь. Так, а так у нас тепер є два антирадійних, принаймні. Та й ваги трохи скинули. Чувак, з тобою торгуватися можна? О, у нього 5000 рублів, дивіться. Мені здається, що, дивіться, в мене є шмат м'яса. А, ну в нас їх дві штуки хіба що. Можна один, можливо, продати. Давайте один продамо, реально. Він нормально коштує. Так, все, торгувати. Дякую. А другий залишимо, може навіть колись і використаємо. Так, все, я думаю, можна зберегтися точно, чуваки. Такий у нас випуск убивання бандюків та витрачання ресурсів. Я навіть не знаю, я ж кажу, чи коштувало воно того, що я заради цих двох артефактів прикольних, але бачите, навіть недорогих, бо 1625 рублів, ну реально, це ж копійки, коли ти його продаєш. Але я настільки всього навитрачав, блін, я і... О, давайте, до речі, перевдінемось, бо треба берегти нашу одежку, так, я все забуваю. Так, я і одежки трошки напсував, і, бляха, і стільки всього не витрачав з ресурсів. Це просто срака. Ну, але зато ми знайшли дуже багато різних тайничків. Так, до речі, нам тут кудись туди, он за тайником. Давайте, мабуть, спершу навіть за тайником і підемо, насправді. Так, у першу чергу підемо в тайник. Ну, а з іншої сторони, бачите, ми вперше так дійсно серйозно пооблучалися, якби, радіацією. Бляха, то знову радіація, бачите. Та ви задовбали. А як же мені туди пройти? І вперше так, знову ж таки, дуже серйозно аномалію потрапили. Тож, в принципі, може це і не дарма. О, тут наче нормально, дивіться. Я не буду антирадін використовувати, бо реально мені шкода його використовувати, так, я краще трішки хпхи витрачу. Це реально буде краще. Так, ну ось, начебто ми проходимо. Так, такий випуск ні про що, по суті, виходить, так, бо ми нічого не зробили. Хіба що, може, ось тайничка встигнемо обшукати. Ого, це собаки все? Ніфіга там собак, дивіться, чуваки.
Шухер не шухер, я вам зараз зроблю. Бляха. Так, цуцики, давайте з вами якось пізніше, так. Давайте якось пізніше, дайте мені з бандюками розібратися, добре? О, нормально. Та здохни ти, придурок. О. Так. Там мій тайничок, не заважайте мені його забирати. До речі, це вже може навіть взяти набоїв до того самого пістолету. Ну, от візьмемо трошки так, бо, в принципі, вже трошки і витратили. Ну, ви бачили реально так, скільки там собак, це просто капець. Так, а цей тайничок навіть хтось охороняв, як бачите. Якісь двоє братиків. Так, він там теж, до речі, щось про схованку. Ну, блін, вона прямо десь там. Давайте збережемося. Вона прямо десь там, а там, походу, знову чи аномалія, чи радіація, чи аномалія і радіація разом узяті. А, там артефакт якийсь, до речі. Так, артефакт я забрав. Що за артефакт? Ага, це ще один граві. Зрозуміло. Бляха, ну там знову радіація, да ви задовбали. Так, добре, давай тоді подивимось, хоч що там, де воно. У низині валяється чийсь рюкзак навколо аномалії, як би до нього дістатися. Так, це має бути якийсь рюкзак, чуваки, ще раз збережемося. Так, якийсь рюкзак біля аномалії. Так, там якась одежа, шкіряна куртка. Так, в принципі, чесно кажучи, то речі там не дуже то й були, якщо так дивитися, так? Ну так, просто шкіряна куртка у доброму стані. А так там було всяке лайно. А, давайте, до речі, тоді її, так, бачите, вона по плюс 10 дає, а ця по плюс 9. Так. Тоді вдіваємо її. Там десь аномалія бубухкає. Так, а цю тоді викидаємо, бо вона вже, бачите, в трошки, трошки такому недоброму стані, так. Ну так, схованка, в принципі, така собі, якщо чесно, в принципі, там якихось таких дуже, дуже цінних речей там реально не було. Охороняється вона непогано, бо тут і собаки бігають, ці дикі собаки Дінго, так? І бандитосів парочка була. Так, цуцики, дайте мені спокійно тут якось пройти, га? Але з іншої сторони, там ще лежав якийсь артефакт, котрий можна буде продати десь за 1000 рублів, тож, в принципі, можливо, і не дарма. Так, ну начебто вони до нас не доколупуються. Дивіться, там ще є якесь...
Дивіться, що робить. Бляха, бачили? Я не встиг, на жаль, навести, там якийсь чувак у аномалії помер. Я, на жаль, не встиг вам показати. Блядь, ці собаки реально бісять. А це що, я обшуковував? А, ну так, так. Немає від них спокою, реально, від цих собак. Нам, мабуть, що так і треба якось іти, так? Ну так. Отам одна якась схованка, ледве проліз під балками, теж якийсь рюкзак, вон друга схованка, рюкзак з дохляка. А потім можна буде якраз піти, це що, це куди? На Росток, ні, а потім якраз піти до Сірого, а потім вон піти на Агропром. Тобто нам десь в ту сторону йти. Я ж кажу, мене реально бісять ці собаки, просто. Я на них зараз весь обріз витрачу. Придурки. То бандит? Бляха. Звідки вас тут так багато? Ви задовбали, чуваки. А що я сховав пістолет? Так, де там бінтик? Давайте їсти в першу чергу консерви, бо вони найбільше важать. Так, консерви найбільше важать, тому давайте в першу чергу їсти їх, лікуватися ними. Бо навіть аптечка поменше важить, так? Аптечка важить 0,3, так, а консерва 0,5. Ці блядські консерви дуже багато важать. Хоча, мабуть, вони якісь ситні, якщо так багато важать. О, у нього, до речі, артефакт був, ніфіга собі, кров каменю, до речі. Прикиньте, бандюк з артефактом. Десь скомуниздив артефакти, скотиняка, а? Багатенький буратіно. Там, до речі, он дивіться, там он є якийсь ще артефакт. Але ну туди я реально не хочу лізти, бо там 100% радіація, чуваки. Я і так сьогодні наоблучався вже наперед, що <laughs> називається, так, мені вистачить. Чесно. Хто там мочить? Там хтось ще з кулемету стріляє. Ще й по мені, походу. Ти що, придурок? Ці собаки ще трошки задовбують, реально. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Бляха, я хоч зберігався? Так, чуваки.
Це було жорстко. <laughs> Так, ну ми, значить, здіваємо цю куртку, цю викидаємо, викинути так. Блін, ви прикиньте, який це зашквар. Я завтичив зберегтися. Я тупо завтичив зберегтися і це зашквар. Так, а там, до речі, там, походу, був навіть не... Ви зрозуміли, так? Там навіть був не бандит. Ідіть у сраку, чуєте, придурки? Ви мене дістали, блядь. Давай, давай. Скотиняки.
Скотиняки!
Кляті собаки, реально, а? А хто то шмаляє? Це якийсь капець, не можна двох кроків пройти в цій зоні, щоб по тобі хтось не стріляв, чи не намагався вкусити тебе за сраку, чи ще щось таке, так? Це реально щось страшне. Так, до речі, давайте збережемося, бо ми розібралися принаймні з цими клятими собацюрами. І знову ж таки навалив бозна скільки собак і жодної не випало хвоста. О, тут, до речі, хтось... А, це теж цуцик. Я зрозумів. А вон хтось шмаляє, я бачу. О! Так, почекайте. Ага. Блять, ви бісите, реально. О, це і хвіст був. <laughs> Давайте візьмемо, він небагато важить, 0,2. Так. І ось що ще круто в Сталкері, так, це поведінка от усіх ось мутантів, самих NPC, так, бачите? Тобто бандит там стріляє з якогось кулемету, десь з якоїсь сраки. Так, а що я тут знайшов? Бенгальський вогонь. Витривалість плюс 36, ви вкиньтеся, це реально, до речі, класний. Можна знайти біля аномалій типу електро, досить поширений і недорогий артефакт, проте цінований серед дослідників зони за його властивості, так. До речі, це ж я вбив того самого бандита, з котрого тоді випав інший артефакт, пам'ятаєте, не такий прикольний. Тож, може, я і не дарма помер, бо бачите, я цього разу вибив реально корисніший артефакт, це я не буду продавати, я його реально навіть буду носити, чого він просто електрошок мені погіршує, але мені той електрошок, ну, ним рідко мене хтось мочить, так, це тільки якісь там певні аномалії, і при цьому витривалість аж на 36% більше, так.
Тобто класний бонус, класний артефакт, ми його потім... А, чи навіть одразу, ну, потім вже в наступній серії вдінемо тоді, коротше, так. Фух, так, і бачите, навіть поведінка, так, собаки, вони, типу, такі сцикливі, вони нападають тільки зграєю, коли їх залишається там одна чи дві, вони тікають одразу, все, типу, ми більш не б'ємося, так? І намагаються ззаду на тебе напасти. Ці бандитоси десь у кущах ховаються, звідти стріляють, тобто, ну, реально дуже круто ця поведінка зроблена. До того ж, я ж кажу, ви ж не забувайте, наскільки стара ця гра, блін, на момент виходу це взагалі було щось космічне. І от, знову ж таки, наскільки гарна зона, так? Навіть смітник така реально, ну, в принципі, стрьомна локація насправді, так? Але навіть в неї є такі певні моменти, коли вона виглядає доволі гарно. Так, ну реально, щось я загрався вже, давайте, хлоп'ята, на цьому наш буду закінчувати. В наступному тоді підемо так, до оті дві схованки дослідимо і підемо потім до цього сірого. Ну, якщо встигнемо, бо сьогодні, наприклад, я взагалі майже нічого не встиг. Так, пару місць дослідив, пооблучався, але, ну, мені здається, серія вийшла доволі таки прикольно, так? То цікаві походеньки міченого. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!